Так, продовження тесту. Значить, Кощей Х сорок п'ять, Nelfly, ґрунт, глибока розвідка. Показує прилад максимально стабільний ось. Так, тепер давай показую ціль. Ось на золоте кільцо. Тепер давай трошки глибше, да. А ну виймай і е, опускай на один нижче. Е, або краще переверни. Переверни в ту саму ячейку. Ну, вже не бачить. А ні. Ну, це вже крайнє. Ну, нижче на один, тільки вверх. Або вни-, вниз так само. Вниз, вниз. На один. Бачить. Давай е, ще вниз. На один опустив. На два опустив вниз відразу. От, от так десь, да. Давай звідси почнемо і будемо вверх рухатись. Коли вже там побачить. Давай вверх на один, тільки вниз поклади. А тепер в тій самій ячейці, тільки вверх переверни. Ми онлайн знімаємо відразу, як воно все змінюється, щоб прилад чітко показав, коли появляється ціль. О, все є. Так, це в нас вниз чи вверх? Як тут?
Це все.
Це вверх зараз ось. Так, є тридцять сантиметрів золоте кольцо. Ціль. Ось золоте кільце. тридцять сантиметрів. Добре, все, супер, це було.